Вітаю з дайджестом головних подій, які відбулися протягом тижня в енергетичній сфері та на Хмельницькій АЕС, Сергій Костючик. Сьогодні серед головного. Під час години запитань до уряду міністр енергетики України Герман Галущенко запевнив, що незабаром ситуація в енергетиці поліпшиться. У відновленні енергосектору Україні допомагатимуть турецькі фахівці. Міжнародне агентство з атомної енергії підтримуватиме будівництво нових енергоблоків на Хмельницькій АЕС та вважає ці наміри України своєчасними. Після планового ремонту до енергомережі України підключено один з атомних енергоблоків. На південноукраїнський енергокомплекс призначено нового генерального директора. На Хмельницькій АЕС відбулася чергова ротація представників Міжнародного агентства з атомної енергії. Вдруге, на Хмельницькій АЕС успішно проведено благодійні заходи «Козацька верста» та «Козацький волейбол». Вже найближчим часом ситуація в енергосистемі поліпшиться, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко під час години запитань до уряду. Це пов'язано з особливостями ремонтної кампанії на об'єктах генерації. За його словами, спеціалісти «Енергоатому» роблять все можливе, аби скоріше перезавантажити паливо і пустити в роботу блоки. Він наголосив, що уряд та енергетики вживають низку важливих заходів, що дозволить уже найближчим часом покращити ситуацію в енергосистемі. Заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук провела зустріч з надзвичайним і повноважним послом Турецької Республіки в Україні Мустафою Лавентом Більгеном. Сторони обговорили напрямки двосторонньої співпраці у відновленні українського енергосектору, постачанні необхідного обладнання та залученні технічної та експертної підтримки турецьких фахівців. Світлана Гринчук також наголосила на важливості реалізації положень формули миру, запропонованої президентом України Володимиром Зеленським. Після планового попереджувального ремонту на 13 діб раніше встановленого терміну до енергомережі України підключено один з атомних енергоблоків. Роботи проводились з завантаженням свіжого та вивантаженням відпрацьованого палива. Після під'єднання до енергомережі України ще одного атомного енергоблока енергосистема зміцниться додатковими мегаватами електроенергії, що позитивно вплине на ситуацію зі світлом Україні. На південноукраїнський енергокомплекс призначено нового генерального директора. Наказом Петра Котіна обов'язки генерального директора ПАЕС покладено на В'ячеслава Стоянова, який до цього обіймав посаду головного інженера, першого заступника генерального директора Рівненської АЕС. В'ячеслав Стоянов має багаторічний досвід в атомній галузі. Неодноразово був відзначений нагородами за сумлінне виконання своїх обов'язків. Пройшов кар'єрний шлях від інженера до керівних посад на АЕС. Головне завдання нового керівника ПАЕС – працювати задля посилення енергетичної безпеки України та нарощення атомних потужностей.
Міжнародне агентство з атомної енергії підтримуватиме будівництво нових енергоблоків на Хмельницькій АЕС та вважає ці наміри України своєчасними. Про це в інтерв'ю Укрінформу заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі. Агентство може підтримати ці плани, сказав Гроссі, коментуючи наміри України щодо будівництва нових блоків на Хмельницькій АЕС. За його словами, в МАГАТЕ вважають, що це дуже своєчасні плани. На Хмельницькій АЕС відбулася чергова ротація представників Міжнародного агентства з атомної енергії. Група експертів працюватиме на електростанції впродовж 3 тижнів. Міжнародні фахівці проводять регулярні обходи, аналізують дані щодо безпеки АЕС у період воєнного стану. Моніторингові місії МАГАТЕ розташовані на усіх АЕС України для моніторингу ядерної та радіаційної безпеки і захищеності. Залізні птахи від хмельницьких атомників полетіли на передову. Чергова партія дронів перемоги попрямувала на фронт. У чергову передачу для військових за зібрані працівниками Хмельницької АЕС кошти увійшли 40 8-дюймових FPV-дронів та системи РЕБ. Вартість кожного БПЛА становить понад 22 тисячі гривень. Голова громадської організації «Енергія наших сердець» Денис Красовський розповів про якісні комплектуючі БПЛА. Голова робочої групи по роботі з волонтерами Сергій Сахнюк висловив подяку енергетикам за грошові перерахунки та закликав і надалі допомагати захисникам. Кожен з хмельницьких атомників написав палкі побажання нашим ворогам. Вдруге на Хмельницькій АЕС успішно проведені благодійні заходи «Козацька верста» та «Козацький волейбол», які проходили у мальовничій місцевості поблизу села Стригани. Благодійні спортивні заходи на Голубих озерах об'єднали близько 100 спортсменів та аматорів з різних куточків України. Особливістю даного благодійного заходу була участь у запливі наших героїв-захисників. Заради таких моментів ми маємо і надалі невтомно допомагати нашим оборонцям, щоб наблизити довгоочікувану перемогу. Під час благодійних заходів було зібрано понад 66 тисяч гривень для воїнів. Усі кошти будуть спрямовані на підтримку ЗСУ. На сьогодні це вся інформація. Дякую за увагу. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!